So excited.
Всім привіт! Мене звати Ілона і це мій книжковий блог. Якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і дивіться за моїм книжковим контентом. Сьогодні я хочу зняти такий книжковий день зі мною, книжковий влог, тому що я маю сьогодні зустріч та буде багато книжкового контенту. І зараз я вам хочу розповісти про книжку, яку я читаю на даний момент. Це «Залізне полум'я». Я її не планувала читати ближчим часом, хоча дуже хотіла. Але я вирішила після «Четвертого крила», бо я дочитала його буквально недавно, зробити перерву від великих книг і почитати якісь маленькі. Я почитала, але не відпускає мене ця історія, тому я вирішила все ж таки продовжувати читати. Насправді я не дуже багато вам можу розповісти про «Залізне полум'я», щоб не проспойлерити сюжет. Я хочу вам сказати так, що я не фанатка фентезі, і «Четверте крило» для мене було відкриттям. Я його не планувала купувати, не планувала читати, тому що зазвичай книги, які зафоршені в Тіктоці, мені вони не подобаються, але так сталося, що я придбала «Четверте крило» і прочитала його буквально за 4 чи 5 днів, і для мене це дуже багато. І мені дуже сподобалась ця історія, і я просто не хочу дочитувати цю книгу, тому що третя частина вийде, якщо я не помиляюсь, 21 січня. Тому що я знаю, що у «Залізному полум'ї» дуже якась трешова кінцівка. Я зараз зупинилася на 178-й сторінці і буду читати 15-й розділ. Поки мені дуже подобається. Типу, це така цеглинка, вона декілька разів більше за «Четверте крило», але мені це подобається. Єдиний мінус, який тут є, це те, що її незручно тримати, коли читаєш. Все, більше мінусів в цій книжці я не бачу. Після прочитання «Четвертого крила» Я захотіла купити дуже-дуже багато фентезі книг, тому що в мене їх насправді не дуже багато є. І тепер я хочу ще більше відкривати для себе якихось нових фентезі книг. Тому якщо ви знаєте якісь дуже класні книги, подібні на «Четверте крило», обов'язково діліться в коментарях. Ще я сьогодні маю зустріч зі своєю подругою Настею, та також з нами буде дівчинка, з якою я познайомилась в інстаграмі, і ми разом йдемо на OnlyBooks онлайн. Тож, поки я маю годинку часу, я піду трішки почитаю та підключуся до вас.
А ти <laughs> проігнорувала людину.
Перша і найгірша книжка, щоб втекти від реальності.
Щоб втекти від реальності.
Я думала, просто найкраще і
Да?
Не крінжове. Ну, не таке, що всі говорять. Щось таке інше.
Я знаю.
Я теж Гаррі Поттера повністю не читала, пам'ятаю, давно читала тільки першу частину.
Угу.
І мені здається, що другу, але може я другу навіть не дочитала. І все.
Я 4 частини читала.
Я минулого року тільки фільми подивилась.
Да? Ні, я фільми любила, фільми це прям.
У мене вже 32 книжки не вміщаються в моїй огромній поличці. А вони ж правда величезні. Ну я не можу їх втиснути ці 32 штуки.
А що тут?
Настя хоче... О, тут зріз дуже гарний.
Тигра Угу.
А ти будеш польською читати?
Так. Ну, про Тейлор Свіфт я можу прочитати.
Дівчата вибирають книжечки.
А, блін, опана. Скільки вона коштує?
Зараз на годиннику 1:30 ночі, і я сижу, монтую цей влог. Я вже дуже хочу спати, я вже дуже змучилась. І сьогодні я прочитала дуже мало, так як був сьогодні дуже насичений день. І хочу домонтувати влог. І, можливо, якщо в мене будуть ще сили, трішки буду читати в ліжку. Я дуже рада, якщо ви додивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно. Обов'язково пишіть свою думку на рахунок цього відео в коментарях. Я всіх цьомую. Всім па-па!